Привіт, мої енергійні друзі! Я Фея Енерджі. І сьогодні ми дізнаємось, як звичайне яблучко може подарувати силу і бадьорість. Готові до смачно чарівної пригоди? Тоді слухайте казку.
Одного ранку фея Енерджі літала над садом. Сонечко лагідно торкалося гілочок, а між листям ховалися рум'яні яблучка. Вона почула тихий голосок. Ей, фея Енерджі, допоможи мені, будь ласка! На гільці сиділо маленьке яблучко. Воно було красиве, але сумне. Чому ти таке невеселе? Запитала фея. Бо я хочу бути сильним, як горішок, або пружнім, як морквинка. А я просто яблуко, ніхто на мене не звертає уваги. Фея ніжно усміхнулася. А знаєш, у тобі живе справжня сила, але її треба відчути. Ходімо зі мною, я покажу тобі, як твоя сила пробуджується. Вона взяла яблучко у долоні і помчала над лісом, полем і селом. Раптом унизу почулися дитячі голоси. Малюки саме снідали в дитячому садочку. Один хлопчик узяв яблуко і відкусив шматочок. Мм, яке соковите, сказав він. Я аж відразу прокинувся. І в ту ж мить яблучко відчуло тепло, яке йшло від дитячої усмішки. Ой, моє серце ніби заспівало, вигукнуло воно. Ось бачиш, сказала фея Енерджі, твоя сила у вітамінах, які допомагають дітям рости, бігати, думати і сміятися. Яблучко радісно засвітилося. Тепер я знаю, я не просто фрукт, я маленька сила природи.
Фея кивнула. Так, і кожен із вас, морквинка, ягідка, зернятко, приносить частинку здоров'я. І відтоді яблучко щодня мандрує з феєю Енерджі, нагадуючи дітям: їж природнє, і твоя енергія буде чистою, як промінчик сонця.
Ось так, мої любі. Яблучко поділилося своєю силою і стало справжнім другом енергії. Пам'ятайте, здорове харчування допомагає нам бути сильними, швидкими і радісними. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.